Смачний привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні приготуємо кабачкову ікру. Для когось це смачний спогад з дитинства, хтось її просто обожнює. Ми будемо готувати її сьогодні в казані і в кінці законсервуємо в автоклаві. Як завжди буде цікаво і смачно, я починаю. Приєднуйтесь до нас. Поїхали! У нас сьогодні тільки молоді овочі. Це кабачок, морква, цибуля, ще треба соняшникова олія, томатний соус, сіль, мелений перчик та оцет. Ну і почнемо ми з нарізання овочів. Кабачки буду нарізати середнім кубиком, скажімо так. Мої кабачки буквально 2 години, як з грядки, молоденькі, маленькі такі, соковиті максимально. Навіть я би сказав, що ароматні. Я їх чистити не буду. Якщо ви використовуєте старі кабачки, великі, рекомендую почистити, щоб ікра в результаті вийшла максимально ніжна. А я продовжую нарізати. Підготував велику миску, закладаю нарізані кабачки в неї. Красивий натюрморт. Жовті, темно-зелені, світло-зелені кабачки. Ну що, друзі, у нас з 5 кг цілих кабачків вийшла майже повна 10-літрова миска велика нарізаних. Просто дива якісь. <laughs> Морква молода, соковита, натираю на крупну терку. Ну що, 1,5 кілограма цілої моркви перетворились на таку велику миску натертої. А миска реально велика, десь сантиметрів 45, мабуть, в діаметрі і сантиметрів 20 в глибину. Ну ось так. Залишилось нарізати цибульку. Наріжу таким досить великим кубиком. Ну і кілограм цибулі теж ми нарізали, вийшла трішки менша миска, ніж у моркви. В цілому процес нарізання, підготовки овочів в моїй кількості зайняв приблизно хвилин 40 часу, тому трішки часу це займає. Тепер йдемо до казана і починаємо все тушкувати. Для моєї кількості овочів буду використовувати казан 16-літровий, об'єм повинен бути великий. Запалюю вогонь, нагріваємо і готуємо. Першою в казан відправляється соняшникова олія, наливаю приблизно 200 мл. Після того, як соняшникова олія гарно нагрілась, закладаю цибулю.
Ця цибулька стала такою прозорою, посвітлішала трішки, отримала перший золотистий окрас. На цьому етапі необхідно додати до неї моркву. Одночасно закладаю всю моркву. Решту олії заливаю в казан. О, вогонь у нас тут потужний досить. За рахунок цього морква суттєво зменшилась в об'ємі. Ну а тепер я додаю до моркви з цибулею томатний соус. В мене банка 480 грамів. Всю закладаю її в казан. Ретельно вимішую. І після цього зразу додаю одну ложку столову оцету яблучного, мелений перець, приблизно 4 столових ложки і 4 столових ложки солі. Перемішую. І настав час додати кабачки в казан. Гарно вимішав все, робимо вогонь нижче, менше середнього, закриваємо кришкою і під закритою кришкою буду тушкувати 1 годину. Кабачкова ікра тушкується протягом 1 години. За цей час я її пару разів гарно вимішав, підготував автоклав, перемив баночки з кришками, все готове. Зараз мені необхідно її взблендерити, тому дивимось, що під кришкою. Ой. Подивіться, дуже смачно пахне. І так, я озброївся погружним блендером, і зараз вся ця овочева маса перетвориться на кабачкову ікру. Щоб кабачкова ікра була однорідною, на процес блендерування я витратив приблизно 10 хвилин. Ось така краса в мене вийшла. Хочу вам зауважити, друзі, якщо ви це будете робити на вогні і вона ще буде підкипати, після того, коли утворюється така щільна маса суцільна, вона кипить як гейзер, окремими якимись такими бульками википає, виходить цей пар, можна отримати опіки. Тому будьте уважні і обережні. Або знімайте її з вогню, нехай вона трішки охолоне, хоча б не кипить, і після того тільки взбивайте блендером. Мені залишилось розкласти її по банкам і відправити в автоклав.
З моєї кількості овочів в мене вийшло 12 баночок об'ємом 0,5 літра. Я їх майже доверху заповнив, залишив десь приблизно 1,5-2 см. Такі правила роботи з автоклавом саме. Залишилась ось така невеличка кількість в мене кабачкової ікри, спробую її. Я їй дав час охолонити, тому що коректно куштувати кабачкову ікру саме в холодному виді. Консистенція чудова, вона не густа, не рідка, як має бути. Дуже смачно. Такої в магазині ви не купите. Можна закривати банки і відправляти в автоклав їх. Ну що, тепер загружаємо в автоклав. Знімаю верхню кришку. Закриваємо кришкою і запускаємо наш апарат. А як з ним детально працювати, ви можете подивитись в одному із наших попередніх відео, посилання на екрані. А щодо самого часу приготування ікри, після того, як автоклав набере необхідні 100 градусів температури, вона буде готуватись 15 хвилин. Ну що, друзі, процес пішов. Автоклав почав набирати необхідну температуру та готувати нашу кабачкову ікру. Після того, як вона буде готова, їй охолоджуватись в автоклаві цілу ніч. Тому завтра зранку приблизно ми її опустимо в погреб, будемо чекати зими і смакувати, насолоджуватись нею. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!